На повітряній кулі зі священником. Освятити київські землі з висоти пташиного польоту вирішили у Васильківському районі. Незвична мета об'єднала екстремалів і чиновників.
Будемо просити в Господа благословіння на те, щоб Господь нас спонукав і благословляв на добрі справи.
Привід нетрадиційний – підготовка за правилами. Аеростати у васильківські поля везли зі столиці. У маленькому причепі все необхідне. Корзину з'єднують з оболонкою, між ними встановлюють пальник. На все про все близько півгодини.
Это горелка, с которой подается э, газ, пропан, э, поджигается, подается тепло, а оболочка его держит. И тем самым поднимает нас в воздух.
Перед тим, як піднятися у повітря, біля аеростатів ще одна вже нетрадиційна процедура. Отець Олег окроплює кулі, а потім зізнається, в небі звичну для церкви справу робитиме вперше, однак не хвилюється.
Звичайні думки, як завжди. Відношуся абсолютно спокійно, як до звичайної справи.
Освячували Васильківщину з висоти шестисот метрів. Чиновники, екстремали та священник за годину пролетіли майже шість кілометрів. Попри те, що охопили маленьку частину території району, не розчаровані.
Дякую Богу за таку можливість укропити нашу землю, наш район і святою водою з висоти пташиного польоту.
Вся сложность — это собраться просто всем вместе и провести такую акцию. То есть на самом-то деле технических сложностей, кроме как погодных, здесь никаких абсолютно нет. Сегодня погода, можно сказать, идеальная. Вот зимой это явление не так часто бывает.
Година в небі, зважаючи на вартість газу, коштує близько п'ятисот гривень. Але головне при організації подібної акції – бажання. Відтак у клубі переконують, з освяченням земель готові допомогти будь-якому регіону.